Подивимось, наскільки зручний даний пакетик для напою. Незручний. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Військова кухня. Сьогодні ми будемо розглядати сухий пайок армії Канади номер шістнадцять. Подивіться, як виглядає даний сухпай. Що ж, друзі, відкриваємо сухпай. Тут ми наблюдаємо дуже цікавий хвостик. У мене вперше вийшло відкрити нормально сухпай. Дуже зручна відкривачка. Ого, ого-го. Що ми тут бачимо? Це у нас паста з мітболами. Нагадую, що у нас спагетті and meatballs назва меню даного сухого пайку. Це по-любому у нас спагетті з мітболами. Можливо, це якийсь соус, можливо, це щось фруктове, я не знаю, додаткове якийсь, якась приколюшка додаткова. Це у нас, напевно, намазка якась фруктова. Можливо, це якась горіхова паста. Це у нас два напої, обов'язково їх скуштуємо. Ягоди. Beef jerky. А, ні, це м'ясні джерки. Це барбекю beef jerky. Круто, цікаво, це конина, яловичина чи що. Бургер. Гамбургер bun. Цікава штука. Ложка-виделка. Міцна. Сірники, табаско, нескафе, якийсь шоколадний батончик і... Я думав, що це жувальні гумки, це тік-так. Серветки. Ще є у нас така таблетка. Я думав, що це таблетка для очищення води, але тут написано Compressed Napkin. Здається, це серветка, і тут написано Do not eat, just add water. Не їсти, додати води, здається, якщо я правильно знаю англійську. Давайте будемо куштувати. Ну що ж, друзі, заливаємо зараз напій. Також подивимось, в що перетвориться наша серветка після того, як ми зальємо її водичкою. Нагадую, що на пакетику написано, що потрібно заливати на двісті міліграмів, а тут, в принципі, у нас є позначка, до якої потрібно заливати даний напій. Ми робимо його один, оскільки у нас другий він такий ж самий смак, тому робимо один. Добренько перемішуємо. Гарного кольору, дивимося, що буде із серветкою. Вау! Вона перетворилась е, нібито в якийсь е, тампон медичний.
Медичний. Ми поставили воду на каву, будемо куштувати трави, а перед цим дивіться, як воно виглядає. Тут ми бачимо meatballs із спагеті, вялена чи конина, чи яловичина, чи свинина, я не знаю, зараз будемо куштувати. Також нам в добавочку були е, слайси персиків е, консервовані, бургер, напій. І будемо дивитись. А, ну тут написано, це джем і peanut butter, це, напевно, масло. Точніше, горіхова паста. Ну що ж, беремо нашу ложку-вилку, починаємо куштувати, але соус табаско я обов'язково добавлю до нашої страви. Я люблю гостреньке. Знаю, що табаско може бути занадто гостреньким, але спробувати варто. Не просто так він у нас тут є. Страву ми не розігрівали, розігрівача тут немає. В принципі, в мене є свій посуд, але будемо куштувати так, як нам пропонує виробник. М'ясо. Це фарш, дуже мілкий, шматочків ніяких не відчувається, немає ніяких прожилок, немає ніяких нічого зайвого, дуже ніжний. Я думаю, якщо це все нагріти, було б ще смачніше, але що ще можна сказати, що тут я бачу зелень якусь, спеції. Не скажу, що воно занадто хімічне, смачне, але ну, зрозуміло, що не таке, як домашнє. Куштуємо пасту чи спагеті. Соус дуже смачний, пікантний. Табаско сильної гостроти не додає. Я не все вилив, насправді. Але по поводу пасти, що хочеться сказати, що здається, що вона є не те, що переварною, але дуже м'якою. Вона, ну, її майже можна розкусити там язиком. На смак, щодо пасти, ну не знаю, соус дуже виручає. Здається, ну, паста так собі, на десь на оціночку шість. Що у нас по бургеру? Відламав я шматочок бургеру, бургера, залишу його скуштувати з джемом і арахісовою пастою. Я розламав наш гамбургер, але хочу зауважити, що тут він був надрізаний. Я трішечки поспішив. Е, можна було відкрити і нормально там собі е, арахісовою пастою його намазати там, чи якимось іншим джемом. Що у нас по джеркам? Потрібно мати силу їх прожувати. Вони з димком. Я не можу сказати, конина це чи яловичина. Трішки, солон... трішки солодковаті, навіть більш солодковаті, ніж гострі. Є гостринка, мені подобається. Багатьом вони не подобаються, ну мені заходить, я не знаю. Зараз м'ясо та джерки ми зап'ємо даним напоєм. Подивимось, наскільки зручний даний пакетик для напою.
Незручний. Краще користуватись своїм стаканчиком, чи пляшкою, чи флягою. Мені подобається. Вкус винограду, я люблю виноградні соки, він не, не дуже солодкий, він не такий, як німецький, зовсім не такий. Він в міру солодкий, в міру насичений. Що хочеться ще зазначити, що осаду ніякого немає, як в німецькому все піднялось наверх, він був дуже хімічний, дуже насичений, його потрібно було десь на літр розмішати, щоб він був такої якості, як цей. Не знаю, від чого це залежить, може від того, що тут зручна упаковка, я його добре розмішав, а може через те, що просто краща якість. Але смачний, я поп'ю ще. І будемо приступати до огляду персиків, пити каву із вкусняшками. Засипаємо каву. Це звичайна кава три в одному. Не написано, що три в одному, але склад такий, як в три в одному. Разом із вершками і з цією всією хімією. Дивіться, що вийшло з нашої серветочки. Ми злили водичку, ще трошечки відіжмемо. І можна буде потім її використати в своїх цілях. До речі, я вам забув сказати, що подивившись більш уважно на упаковки даних продуктів, основних страв, то позаду маленьким пунктиром, штрих-пунктиром там було написано, що це слайси персикові на англійській мові, і це там спагеті з мітболами. Просто це там дуже непомітно було. Куштуємо. Я не знаю, чому, воно мені здається як абрикос. Дуже-дуже солодкі, я, я їх не хочу всі їсти. Я би їх всі не куштував, оскільки потім будеш хотіти дуже багато пити. Але на поціновувача комусь буде смачно. Мені ні. Але вони, ну, не, не скажу, що вони свіжі, не скажу, що вони цілими кусочками, вони більш як варення. Але не як домашнє варення, більш хімічне. Куштуємо джем. Здається, полуничний джем. Strawberry – це полуниця? Не дуже комфортно їх відкривати вручну. Також одразу ми намажемо на гамбургер арахісову пасту. Ось так виглядає арахісова паста з полуничним джемом. Хоча на вигляд полуничний джем як повидло чи абрикосовий джем. Куштуємо спочатку арахісову пасту, оскільки я це більш полюбляю. Це набагато смачніше цих персиків. М. Що там у нас по каві?
Солодка, три в одному, як три в одному. Джем, він мені пахне яблуками, я не знаю, де тут strawberry, але на смак полуниця. Я не знаю, як може бути полуниця, не кольору полуниці. Дуже-дуже солодкий, але не хімічний. Схожий на варення. Під каву дуже заходить. У нас залишився, друзі, батончик і тік-так. Ось так виглядає батончик. Він як вафлі, в принципі, як звичайні вафлі в якомусь шоколаді. Дуже солодкі, це зрозуміло. Тут не вказано, що це е, зі смаком горіхів, але я відчуваю смак горіхів. Зачетний батончик, але дуже солодкий, кава також дуже солодка. Я п'ю каву без цукру, я, я більш схиляюсь до того, щоб пити каву без цукру і чай, а от вкусняшки хай вже будуть собі солодкими. Що можна сказати по даному сухому пайку? Що по зручності виграє польський попередній сухпай. Він є суворим, там нічого лишнього немає і є доступ до нагрівача. Це можна легко зробити в окопі чи в будь-яких інших бойових чи небойових умовах. Тут нам потрібна все-таки якась посудина. Тут, ні, ну в принципі, можна їсти із тих пакетиків, але ну, розігріти немає як, пакетик не дуже зручний. Щодо страв, паста з мітболами не найсмачніша, яку я куштував із сухих пайків. Хліб свіжий, джеми солодкі, так як потрібно. Батончик, в принципі, зайде за милу душу для наших військовослужбовців. Щодо пасти арахісової, це зачот. Щодо джерків, як перекус, також зачот. Напої. Напої є не дуже хімічними, не дуже солодкі, можна пити спокійно і смак виноградний досить таки смачний. Моя оцінка даному сухпайку, напевно, сім із десяти. Могло би бути смачніше. Не забувайте підписуватись на мій канал, друзі. Підтримуйте україномовний контент, ставте дзвіночок, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Буду дуже радий з вами поспілкуватись. До зустрічі!